Дорогоцінна моєму серцю та улюблена в Господа церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Усі, хто в своїй хаті, і всі, хто в чужій. Хай Отець збагатить вас в пізнанні Його любові та наповнить вас багатством своєї слави. Мир вам, мир вашому дому, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде перше послання апостола Павла до Тимофія 6, 6, 10. Великий же зиск то благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Близько 2000 років тому ці слова написав апостол Павло своєму духовному синові Тимофію. Згодом він знову пише до нього вже інші слова у своєму останньому листі, в другому до Тимофія 4:3-4. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Повною протилежністю благочестя із задоволенням є пожадливість. Більше того, задоволення є ознакою благочестя, пожадливість є ознакою незадоволення і в результаті неблагочестивостю. Невдоволення – це почуття незадоволення тим, що маєш, і ремство на життєві обставини або інших людей. Це відчуття нещастя, неповноти, обібраності. За невдоволенням ховаються три гріхи – гордість, бунт і невіра. Це гріхи дьявола та його ангелів. Це гріхи, які походять із самого пекла, і вони залишаються в пеклі вічно. Отже, по-перше, невдоволення є проявом гордості. Зауважте, як це пояснює Юда в своєму листі 16 віршем. Це ремствувачі незадоволені з долі своєї, що ходять у своїх пожадливостях, а уста їхні говорять чванливе, вони вихваляють особи для зиску. В даному вірші Юда продовжує засудження лжевчителів, узагальнюючи їхній злий характер. Вони нарікають і знаходять недоліки. Їхнє нарікання, ймовірно, є постійним наріканням на тих, хто проголошує правду, і вони люблять шукати недоліки з усіх, хто вірить Божому Слову. Замість того, щоб виконувати Божу волю, лжевчителі роблять саме те, до чого спонукають їх злі інстинкти. Невдоволення є проявом гордості. Це тече із серця, яке каже: «Я заслуговую кращого, ніж Бог дав мені».
Для пояснення тяжкості гріха, невдоволення та для прикладу його тяжких наслідків Юда згадує ангелів, які, як і сатана, не задовольнилися бути слугами Бога. Ангели, які не залишалися в межах своєї влади, але покинули своє належне житло, Юди 6. Гордість спонукала деяких ангелів сказати: «Ми заслуговуємо на краще, ніж Бог дав нам». Бог дав їм владні посади, але вони не були задоволені. Вони і зараз не задоволені. Вони ніколи не будуть задоволені. Томас Бостон каже, дьявол найгордіша істота і найбільш незадоволена, тому що гордість і невдоволення живуть під одним дахом. Я заслуговую кращого, ніж Бог дав мені. Якщо я ловлю себе на такій думці, я повинен зупинитися і сказати собі, це протилежність всьому, у що я вірю. Я вірю, що Бог дав мені набагато більше, ніж коли-небудь я заслуговував. Я заслуговую пекло на землі, а потім пекло в пеклі. Але Бог полюбив мене, Бог дав свого Сина за мене, Бог благословив мене всіма духовними благословеннями у Христі. Він дав мені все, що мені потрібно для життя і благочестя. Усьому мене оточує Його любов, і в усьому Він переслідує свою велику мету, яка також є моєю метою, щоб у мені була сформована справжня подоба Його Сина Ісуса Христа. Невдоволення – це пекельний гріх, тому що це прояв гордості. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, я дякую Тобі за спасіння, дякую за те, що Ти взяв нас, Господи, до себе, що Ти назвав нас, що ми Твої діти, Ти викупив нас, Ти дав нам майбутнє, яке не загублене, але наше майбутнє в Тобі і тут на землі, і в небесах, Господи, з Тобою. Я дякую Тобі. Тому, Боже, довіряю себе, свій дім, церкву, Україну, Господи, і молю Тебе, щоб Ти дав перемогу, щоб прийшла Твоя благодать, Господи. По милості Твоїй ми є, ми не пропали, Господи, ми є. І перед Тобою, Господи, як казав Давид, Господи, чи буде мертвий славить Тебе? Господи, дай нам жити, прославляти Тебе на землі ще живих. І, Господи, бачити велич Твою, перемогу Твою в ім'я Ісуса Христа. Амінь.